Як каже колега, это школа, детка. Забиті всі унітази. Раз, два, три. Стояк вниз, ребятки. Значить, перший поверх точно так забито. Я вже устранив куча шпакльовок. Тут рішив подивитися камери. Дивіться, розвлікуха. Стоп. Короче, звук є. До вашої уваги, бутилка. Як? Яким образом може бути там бутилка пластикова? Ми придумали зверху толкати її сюди донизу. А тут я отак її ловити буду руками. Я думаю, от така защита, щоб не проскочила, есть. Що ти там? Получится? Плотнячком? Давай, талуй її сюди. Почекай. Зараз буде цікавенько. Лізе? Це прикол.
А тут ще помимо бутилки. Так, Ілюха, дивись, лови там.
Давай.
Тут ще дозатор якийсь.
Каже, якийсь ще дозатор помимо бутилки там є. Ну давай. Опа, стоп, есть.
Там ще дозатор.
Дозатор ти имеешь в виду? Понимаешь, тут перша бутилка. А як я той дозатор зловлю, понимаешь? А, відкрити кришечку надо. Тьфу. Це прикол.